Знайшла я в магазині ікру лосося під назвою «Перлина Криму». Мене дуже зацікавила ця назва, тому що я так і не зрозуміла, де вони беруть наповнення, яке в баночках зараз. Прийшовши додому, я почала читати склад, і виявляється, що ця ікра зроблена з екстракта морської водорості ламінарії. <laughs> Тобто тут в самому низу дуже-дуже маленькими буквами написано, що це імітована ікра. Така сліпанда, як я, звісно ж, цього не побачила. Виробник цього продукту місто Херсон, а потужності знаходяться у місті Запоріжжя. І коштує ця імітована хрень не багато не мало 94 гривні. Пахне як дійсно справжня ікра, капець. Блін, і текстура дуже схожа зі справжньою. Що ж на смак? Охренеть. Блін, люди, вона так схожа на справжню ікру, що це капець. І вона ще навіть і тріскається трошки у роті, як справжня. Звісно, її можна відрізнити від справжньої, але, блін, вона так схожа. Ну для мене, чесно, дуже дивно, як можна називати продукт тою назвою, яка взагалі не має відношення до цього, не знаю.